Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами розглянемо тему, що їсти на вечерю при правильному харчуванні. Варіант правильної вечері номер 1 – білок, риба, жирні і нежирні сорти, курка чи індичка, нежирні та легші для перетравлення сорти м'яса, кролик, телятина. Варіант правильної вечері номер 2. Овочі, будь-які, як сирі, так і оброблені. Краще обирати некрохмалисті види. Тут також індивідуально слід підбирати під себе овочі, що можна їсти на вечерю. Від сирих овочів та салатів з них може бути здуття. В такому випадку краще овочі споживати після термічної обробки. Крупи. Вони також вписуються в правильне харчування. Вечеря зазвичай має містити меншу порцію крупи, ніж при споживанні цього продукту на сніданок чи обід. Адже вуглеводи більше потрібні для енергії, а витрачення енергії ввечері зменшується. Але тут знову працює індивідуальний підхід. Якщо присутня робота, в тому числі фізична, порція крупи може варіюватися, головне – вписатися у денну норму вуглеводів. Правильна вечеря номер 4 – жири. Помірна кількість їх також має бути присутня на вечерю, якщо вписується в денну норму. Зазвичай найкраще підходять жири жирних сортів риби або рослинної олії для заправки овочів. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.